Дай Боже здоров'я всім. Ми ще у Васі. Як обіцяли, покажемо дочку Харіка. Як вона називається?
Як народилася, мамку її назвали Анюта.
А потім перейменували, так?
Перейменували на Барі.
Барі.
Так.
Була Анюта Де?
Знаєш, де вона була? Там, де звідки Бруно твій. Віктор Кровіщина.
Я поняв.
Вона в нього родилася.
Ух, красуня. Ну, мощна. А вона десь за місяць, ти казав, що має бути з лошам, так? На 7 квітня виходить.
7 квітня терпінь.
Та гарна кобилка. Прррр. Ну, то машина, що то, Харік. Харік по собі залишив дуже гарне потомство. Тут навіть не обговорюється.
Харік, а мама чистокровна новоолександрівська, з документами таврована.
Мама її.
Так.
Ну і це вийшла така кобиляка, що дуже машина. Здорова. То відео, хлопці, того не передає. Ну тут кобила дуже потужна. Кобила на продаж, продається. У вас і все продається. Головне ціна, прийшли, подзвонили, приїхали, забрали, заплатили і будьте здорові. Все є в продажі. Так, була зашкалювала там ногу, то Васька все то обробив, вже заростає.
Вже заростає.
Рррр.
Поросло.
А це є отут бігає дочка Нікі.
Казав Максим, що вона не героя, але дядя Коля каже, що вона від Рубіна. Та від кого б вона не була.
Та хоч най буде хоч герой, хоч рубін, то лошичка дуже гарна. Лошичка теж продається. Ти ціни що скажеш, чи най дзвонять, най питають.
Поняв.
За ціни будете дзвонити, питати. Лошичка дуже цікава і кобила дуже гарна. Кобила, хто купить, то буде акція, бо зараз ще трошки.
Лошичка, кобила була раз запряжена, я запрягав в неділю спеціально, бо чоловік дзвонив, я її запрягав до пари, йде адекватно, спокійно, без проблем.
Один раз запряжена була, бо вона ще у упряжці не була.
Так. Бо то спеціалісти казали до мене, що то, та то норовлік, та то дурне, та то полошне, та то страшне. Та я де знаю.
Кобила один раз запрягалася.
Кобила по Аласкану на 7 квітня має мати лоша.
Це вона по Аласкану жеребна. О, то тут, хлопці, тут буде суперово все.
Кобила дуже шикарна, велика.
Що ти тарани взяв?
Велика, мощна. Скільки вона десь має на лінійку?
165.
165 має на лінійку.
2,20 об'єму має.
2,20 об'єму і нога в неї не слаба.
27.
27 нога.
Так. Ну, має 26, то не саме.
Ох, ну та дає.
Лошечка теж була два рази запряжена до пари.
Ти запрягав її з цим коником?
Так. Лошечці буде 13 травня 2 роки. Лошечка родилася в мене.
Лошичка Ніка була у Василя. І <laughs> два рази Ніка була тут у Васі.
Два рази. Два рази.
І лошичка тут народилася. І дуже цікава, дуже гарна лошичка, має рухи, фейс, така жива.
Так, вона любить.
Така, вона дуже гарну таку цікаву відмітину там має зсередині.
Сердечко має, так?
Сердечко має зсередині.
Тавро.
Ну, та як тавро.
Ну.
Ну, зараз би то показати. Ну, цікава вона, дуже гарна. Її не спутаєш вже ні з якими кіньми, бо того, що має отам зсередині
Має сердечко, не дуже гарно сердечко.
ну, на лиці зсередині має сердечко таке.
Хресний.
<laughs> Роман Хресний.
Вона на фермі родилася, то він роди приймав. Рано скинув мені фотографію, що вже є лоша.
Так.
Я думав, що лоша. Він каже, ні, лошечка.
Коник теж у продажі.
Коник лісовий, робочий повністю. Патик, нема питань. Тепер патик йому. Тако завів його до патика, купив йому патик, і він потягнув туди сам звідки він йшов.
За волоком слідкує все, хто би хотів до роботи чи до лісу. Скільки йому років?
6 років.
6 років коникові. Ну, такий має собі
90 і має 195 об'єм.
195 об'єму, ріст який ще раз скажи.
157.
157. Ноги чистенькі, ковані на всі чотири.
Це означає, що він робив, стоїть, що тобі було?
Ну так, бо він це у всіх коней так, котрі роблять, роблять, а потім їх кладуть на стіло, коли стають і не роблять. То підпухає. Але зараз ним би проїхався і за годину того вже нема.
Так, так, зразу, зразу хватає.
То це дурниця. Так, за коника будете дзвонити, питатися.
Є.
Коника Роман заводить.
Є.
Ну, але ця так дає гастролів, що о! Цій лошиці не треба копита чистити. На асфальт пустив би, побігала, вона сама собі постирала, та й все. Ну, така красота в Купчинцях. Усе до продажу.
Ну, постійно побили ногу, казали, що каліка.
Ну,
Ну, зразу, да.
Го, го.
Так.
Я поростає на
Усе вже зараз, уже все заростає. Була пошкалювала собі ноги, але це вже все фактично затягнулося, заросло. Дуже шикарна кобила. Тут навіть нема що казати. Це. Ще раз нагадую, що камера того не передає. На камері лише видно, що вона в яблучках така сита, вгодована. Йо! От то-то.
Та кобила запрягла в мене два рази.
Це
Була лошадкою, я її продав. Там 9 місяців їй було. Я її продав. Тепер назад. Вже їй буде 5 років в травні.
у травні 5 років буде. Кобила адекватно їхала. Вася, ще раз нагадаю, що Вася один раз її запріг, їхав. Лошичка два рази запрягалася. Є у Тіктоці у Васі канал, Василь Васильович називається канал. По конях пізнаєте, там є у нього.
Є і кобила, що я запрягав кину.
Та, і кобила я бачив, що у Тіктоці бачив, ти викладав. Там на каналі є Аласкан. Аласкан був тут у Василя, він його продав. Вона жеребна по Аласкану. Аласкан хто по документах був?
Мама Бретон, тато
Мама Бретон, тато Першерон. Так що тут вже є Новоолександрієць, Арден. Бог поможе дочекати лоша, то буде вже намішані, 4 породі буде намішані у цих конях. То ще й Харі теж був намішаний, Харі теж був
Так.
бельгієць. І...
Тато був Арден, а мама Бельгійка.
Так, тато Арден, мама бельгійка. Так що тут дуже усе гарно. Би Бог поміг дочекати, щасливо, миром. Буде гарне лоша.
Скільки то вже часу пройшло? 5 років, 6. 6 років назад я Харі мав.
6 років назад, Харі. Ну то я тепер дивись. Вже.
Ото я її маму парував в себе. Харі був у мене, її мама була у мене.
Через то ти дуже добре знаєш, що мама з документами була, все.
Мама є тут в селі, мама теж продається.
Теж у продажі. Та ти ще маєш чорну кобилу. Чи ти продав її?
Ні-ні, чорна продаж.
Продана вже.
Так.
Все, найздорові будуть. Заводимо це. Всім гарно дякую за увагу. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Номер Василя залишу, будете дзвонити, питати. Ух, ця дає. А такий живчик, що живчик. До нових зустрічей, будьте здорові.